Коли підводиш підсумок річний, вже неважливим стало, що придбав. Бо сенс життя для нас став головний, щоб ти нікого більше не втрачав. Вже неважливі стали кольори, в яких потрібно стріти рік новий, аби не стихли в хаті голоси, аби отримать звістку: я живий. Вже неважливим стало, скільки страв і чим ялинку треба нарядити. Лиш тільки, щоб ніхто не помирав, щоб перестали матері сивіти. Коли підводиш підсумок річний, все, що тримало, ти не забувай. Лиш одного я прошу, рік новий. Нікого більше в нас не забирай.